Сьогодні день, який змішаний із радістю і з смутком. День, випускний день для вихованців і студентів наших київських духовних школ. Кожен, хто завершує своє навчання, пройшов якийсь певний курс, і були труди, були складнощі, були зусилля, були невдачі, були успіхи, все було і завершилось так, як воно завершилось. Всі завершили своє навчання. Одерж... Зараз ви одержите відповідні документи про те, що ви завершили учобу в духовних школах. І для вас відкривається нова сторінка вашої історії, вашого життя. Ті, хто вже отримав священний сан, підуть на служіння як пастирі, як проповідники Слова Божого. Ті, хто ще не встиг отримати священний сан, підготують себе, вирішать свою сімейну, свій статус сімейний і стануть священниками пізніше. І навіть якщо хтось не стане священником, <clears throat> все рівно, завершивши учобу в духовних школах, людина вже стає місіонером. Людина, яка отримала певний запас знань, якими вона користується, якими вона може принести користь для тих, хто знаходиться поруч з нею. Ті знання, які ви отримали в стінах духовних школ, виховання, яке над вами творилося, воно все разом образує лічність людини, це образ людський, як пастир, як християнина. І багато із того, що ви вчили, що ви вчите і знаєте, ви вже втілили в своє життя і вже, ну, маєте якийсь свій певний духовний досвід. Але ще багато, ще більше з тих знань, які ви маєте, ви ще маєте воплотити в своє життя. Маєте, маєте самі е, тими законами, правилами жити, і тоді проповідь Слова вашого буде мати велику силу і великий авторитет. І воно, слово, може, воно не буде у вас дуже таким витієватим, але воно буде дійственним. Воно буде діяти на людей.
Хто буде служити на парафіях, піде на, на приходи служити. Пам'ятайте, що служіння треба починати з поваги, любові до тих, кого, кого вам Бог вручає як духовні чада. Не з інших якихось принципів, там, своїх там позицій, а просто прийти, які є, вони є, ті люди, які вони є. Може, десь вам щось і ви знайдете, що ви хотіли б, щоб там було краще. Все рівно, ви маєте полюбити їх такими, які вони є. І це дасть вам шанс зробити їх кращими. Ну і не забувати, що треба робити все паралельно. Самому ставати кращим і людей робити кращими. Нехай Господь допомагає тим, хто сьогодні завершує своє навчання в наших духовних школах, допомагає в вашому житті, в вашому служінні. Хочу подякувати владикі ректору, професорському викладацькому складу духовних шкіл за те, що вони виховували, що вони трудилися як над своїми дітьми, як в своїй сім'ї, намагалися привити вам ці християнські добродітелі, любові, терпіння, поваги, молитви, смирення, то, що прикрашає людину взагалі, а пастиря особливо. І я розумію, що кожний випускний день – це є той день, коли якийсь смуток якби окрашує наш настрій, тому що якось вже прижилися один з одним, там звиклися і вже, ну, якби ми стали один одному потрібними в якійсь певній мірі. І вже коли когось поруч не буде, із тих, хто ці, ну, скільки років були вас оточував, то ви, вам треба буде знову формувати своє життя. Ну, таке земне життя, що до одного привик, залишаєш, йдеш до другого, і до кого знову треба привикати, привикнеш до того, підеш далі, тому що земне життя є постійне мандрування, странствіє. А странствій нема єдиного місця, яке би, ну, було на віки віков. Все міняється, все е, рухається. Постійне місце перебування людини – це Царство Небесне. Нехай Господь допоможе нам жити так, служити, молитися, вчити, навчатися, щоб ми всі були жителями Царства Небесного. Щиро вітаю всіх вас з випускним днем.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.